Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальний кругозір. Перевірте свої знання. Готові? Тоді поїхали! Згідно з Біблією, що побудував Ной, щоб урятувати себе, свою сім'ю та тварин від великого потопу? Вежу, ковчег, фортецю, палац.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ковчег. Ной побудував ковчег, щоб вижити під час великого потопу, дотримуючись вказівок Бога. Що зробив Бог у сьомий день історії творіння? Створив світло, створив океан, створив небо, відпочив.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Відпочив. Коли Бог побачив, що світ став таким, яким має бути, він відпочив у сьомий день. Від якого дерева з'являються жолуді? Дуб, каштан, ясен, клен.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Дуб – велике листяне дерево сімейства букових з щільною деревиною, що приносить плоди жолуді. З якого злаку одержують манну крупу? Пшениця, жито, ячмінь, просо.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Пшениця. Манну крупу роблять із зерен пшениці. Скільки пар крил у бджоли? Одна пара, дві пари, три пари, чотири пари.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Дві пари. Всі бджоли мають дві пари крил. Задня пара за розміром менше передньої. У якому році було випущено першу банківську картку? У 1958, у 1963, у 1951, у 1972.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
У 1951 році маленьким Нью-Йоркським банком було випущено першу банківську картку. Яка риба є найбільшим прісноводним хижаком? Судак, сом, щука, сазан.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Сом. Офіційно зареєстровано спійманого сома масою 306 кг, довжиною понад 3 метрів і віком близько 80 років.
Яка сільськогосподарська культура сама удобрює ґрунт? Буряк, кукурудза, горох, жито.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Горох. Із сільськогосподарських культур сам удобрює ґрунт горох, оскільки його коріння містить бульбочкові бактерії. Яке з цих міст батьківщина Казанови? Мілан, Неаполь, Флоренція, Венеція.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Венеція. Казанова народився у Венеції у 1725 році. Який вчений першим вирахував розміри Землі? Евклід, Піфагор, Ератосфен, Архімед.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Грецький вчений Ератосфен вперше у світі вирахував розміри земної кулі.